Гранти на реалізацію проєктів, спрямованих на підтримку родин військових та ветеранів, отримали 8 жінок із Хмельниччини. Раїса Туранська спільно із Світланою Благодир із Старосинявської громади започаткували проєкт проведення табору «Незламні». В його межах влітку планують влаштувати триденний відпочинок для дітей військовополонених, зниклих безвісти та загиблих захисників.
Це такий пілотний наш проект, він розрахований на нашу громаду, Старосинявську громаду. На даний час в нашій громаді таких діток біля 60 чоловік. І в рамках вже цього проекту, цього таборування буде ознайомлення з дронами, домедичною допомогою, будуть екскурсії, буде трошки історії, буде групова робота з психологом, щоб в загальному зняти емоційний стрес даних дітей.
Ще один проєкт «Знайди в собі силу» реалізовує хмельничанка Яна Білань. Він спрямований на підтримку вагітних і дружин загиблих героїв, військовополонених та зниклих безвісти захисників.
З травня місяця ми вже набираємо дівчаток, у нас є вже 10 дівчаток. До нашої команди ми запрошуємо, ще можна доєднатися. З 1 червня вже буде приходити помічниця, хатня помічниця, яка буде допомагати в прибиранні, приготуванні їжі, також прогулянки з дитиною. Також ми вже зустрічаємося з дівчатками на каву, тобто в нас вже відбуваються зустрічі, ми обговорюємо питання, які для нас є важливі.
А Світлана Свідерська-Лоб із Гвардійської тергромади реалізовуватиме ініціативу «Поки ти не прийдеш, я тримаю небо». Жінка – матір військовослужбовця, який перебував у російському полоні 2,5 роки. Сина вона дочекалася. Однак багато рідних полонених досі перебувають у стані невідомості, тож своїм проєктом пані Світлана хоче допомогти їм.
Цей проєкт передбачає дві ресурсні зустрічі, триденні ресурсні зустрічі в санаторії для дружин, матерів, сестер та доньок військовополонених та зниклих безвісти саме нашої гвардійської територіальної громади.
Усі проєкти, які отримали грантове фінансування, спрямовані на підтримку рідних військовослужбовців і ветеранів російсько-української війни. Ініціаторки цих ідей – учасниці Академії жіночого лідерства із нашої області і міста.
Це вже як результат проведених навчань, проведеного конкурсного відбору та переможниць його. І хочемо обговорити, презентувати з дівчатами, які проекти вони планують реалізовувати і в яких моментах, на якому шляху ми зможемо стати їхніми партнерами, адже ми хочемо наголосити про те, що це навчання, яке було організований конкурсний відбір і проект взагалі, він стартував завдяки підтримці уряду Великої Британії та проекту «Жінки, мир, безпека, діємо разом», який реалізовує Український жіночий фонд і громадська організація захисту об'єднання волонтерів є їхніми партнерами.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.